Volvo XC60 2018 року, пробіг 128 тисяч миль. Має незначне пошкодження водою. Детальне відео по нюансах та пошкодженню. По передній частині є на передньому бампері ось такий скол, маленька царапинка. Двигун працює рівно. По цій частині є сколи на дисках. На задній дверці є ось вм'ятина. Авто на гарній гумі. Електропривід багажника працює. Також присутня шторка. По цій стороні авто є ось тут царапини незначні. Забереться поліруванням. По салону у нас нюансів критичних немає. Запаху вологи також немає. Така машинка.